Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик від підписника на новому танку японському важкому восьмого рівня type п'ятдесят сім. Більшість гравців не має цього танка, тож будемо дивитися, на що він е, здатний в руках нашого автора реплею з ніком Access Ukraine. Робив я вже, записував відосики від даного гравця, е, дуже шикарно грає. В кінці подивимося, які у нього, яка середня шкода у нього вийшла на даному танчику. І поговоримо відразу трішечки про гармату. У нас тут гармата стоїть сто п'ять міліметрова, триста шістдесят разової шкоди за постріл та двісті двадцять п'ять міліметрів пробивають броні. Це стандартні бронебійні снаряди, які літають зі швидкістю тисячу метрів за секунду. Та голдові у нас йдуть тут підкалібри, теж триста шістдесят разової шкоди за постріл та двісті п'ятдесят два міліметри пробивають броні. тисячу двісті метрів за секунду літають наші голдові підкалібри. І залишаються у нас тільки осколково-фугасні снаряди, які забирають за постріл чотириста сорок одиниць, та п'ятдесят три міліметри пробивають броні. дев'ятсот метрів за секунду швидкість польоту нашого фугаса. Тож по бою ми попадаємо на карту Redshire і так, перекидається інтуїцію наш автореплей на голдові підкалібри. Нас, до речі, кидає до сьомих рівнів, восьмі, сьомі рівні. чотириста сімдесят чотири завданої шкоди у нас уже в кишені. Та від об'єкта сімсот три варіант два ми вже получаємо на триста сімдесят вісім, Т сімдесят один ДА, сьомого рівня легкий танк барабанний. До речі, це раніше була імба переімбована. Якщо хтось не знає його, тому і вивели в акціонні танки, якщо я не помиляюся, бо тому що він імбував на своєму рівні, у нього дуже імбовий барабан. Так, виїжджає Т Г П від борта, триста шістдесят дев'ять вилітає за постріл, у нас вісімсот сорок три уже на дамаженого. Так, і невідомо, скільки у нас тут перезарядка йде. Так, вибирає наш автореплей, шкода Т п'ятдесят шість, бо тому що це набагато м- небезпечніший танк, в нього барабан по чотириста сорок за два постріла. Подивіться, як виїжджає бортом А М Ікс М чотири сорок дев'ять. Дуже цікаво, він виїжджає від борта, зовсім не перекручує, від слова зовсім. Ну. три два рахунок, ми йдемо нога в ногу по хітпойнтам, півтора тисячі у нас уже настріляного, і бачить наш автореплей, що тут може зараз трішечки присмажити нам таким жареним трішечки, бо тому що противники зараз будуть наступати, нас тільки тут троє. Ззаді, правда, прикриває нас Challenger та ІС два Е, але скажу я вам, що от противники зараз, якщо б хотіли виїхати, от, наприклад, Шкода Т п'ятдесят шість ворожа на два барабани зараз виїжджає, наприклад, забирає Б З п'ятдесят вісім нашого союзника, і нас уже немає. І подивіться, яким чим, якимось чином ми не пробиваємо А М Ікс М чотири сорок п'ять сьомого рівня.
Француз, Шкода Т п'ятдесят шість теж виїжджає. Показується трішечки в маску, пробиваємо на триста шістдесят шість, швидше за все в маску залітає, можливо, там в бортик, невідомо, бо тому що там не, не дуже добре було видно, але в цілому написав автор реплею, що йому дуже сподобався цей танк, дуже називає його імбою, тож повіримо йому на слово і будемо качати всі нові важкі танки Японії. На восьмому рівні зараз зупинився наш автор реплею. І так, зараз ми трішечки стоїмо, бо тому що нам не можна давити, бо тому що ми зараз тільки під'їдемо, там об'єкт сімсот три, варіант два стоїть, Номад вже новенький, тисяча п'ятдесят хітпонтів у нього всього. Це той самий Charioteer, тільки на преміум танку, назву поміняли і все. Ну що ж, рахунок чотири чотири, ми стоїмо, як я вже сказав, нам виїжджати немає куди, бо тому що зараз нас розстріляють. Е, так, можливо, хотів сказати, що зараз тут будуть в'їжджати, але ні, відстрілюється наш Тигр. Бачимо, що намагається він приймати противників ка ве три, можливо, зараз він підставиться, дивимося. Так, від'їжджає наш автореплей назад, з Тигр другим зараз нашим союзником, швидше за все, будуть розминати ка ве три, об'єкт сімсот три, варіант два, дає пайку нашому союзнику на Тигрі другому. Так і, не знаю, бачив наш автореплей, що він звідти стріляв чи ні. Подивіться, зелененьким горить, пробиваємо ми об'єкт на сімсот три, варіант два, триста сорок два хітпойнти вилітає, двісті п'ятдесят два міліметри, нагадаю вам, пробиття голдовим підкаліберним снарядом у нас. І, як бачимо, цього має вистачати, <laughs> цього вистачає, щоб ми пробивали в маску об'єкта сімсот три варіант два. Навіть не знав такого. Так і подивіться, знову вертушка триста сорок шість хітпойнтів вилітає по АМіксу ем чотири сорок п'ять, шість шість рахунок. Як би там не було, але дивлячись на е, мінімапу, на лівій частині там А Т п'ятнадцять з нашою союзною СТРВшкою е, приймають А М Б Т та БЗшку сто сімдесят шосту, Бурасик на просвіті в центрі мапи. А ми тут е, зараз граємося, Ксора пробиваємо на триста двадцять шість хітпонтів, Ксор тисяча вісім, уже майже три тисячі настріляного на восьмому рівні. Е, так, триста сімнадцять хітпонтів вилітає по ка ве три. До речі, було б дуже чудово, якщо б автор реплею написав, яка у нього ка де, яка у нього перезарядка на цій гарматі, і було б дуже цікаво ще дізнатися, на якій збірці грає наш автореплей, бо тому що бачимо, обзор у нас, огляд оцей не максимальний, не до білого оцього круга дійшов. Так, і тут Номаду прописуємо на триста сорок вісім хітпонтів, він нас не пробиває. триста дев'яносто е, заблокували від Номада. Бачимо, у нас, е, ну, можна сказати, що це ідентичний танк до Чаріотіра. Номад. двісті чотирнадцять хітпонтів забираємо з ка ве три.
Можливо, зараз будемо забирати шот на об'єкта сімсот три, варіант два, так і у нього ще й гармата не опускається, сорок шість хітпоінтів з нього злизали. І зараз треба рухатися далі. Бачимо на мінімапі підсвічувалася Шкода Т п'ятдесят шість, Т двадцять п'ять дріб два та Ксор. Зараз будемо так, акуратно, наш автореплей зараз буде виїжджати від камінчиків, від башти зараз буде просвічувати противник. Так, і підсвічується, швидше за все, там хтось стоїть в кущах, оце там дерево повалене, бачимо там прямо по курсу. І так, зараз від бортика акуратно буде намагатися виїхати наш автореплею. І подивіться, який постріл був у виконанні нашого АЦС Україна. Забираємо ми блайнд-шотом, забираємо Ксора тисяча вісім. <laughs> Подивіться, як це. Це просто топовий постріл був. <laughs> Я вважаю, що це було варто вподобайки від вас. десять шість рахунок. одинадцять шість. І залишається чотири противники. У нас майже чотири тисячі настріляного. чотири фраги у нас в кишені. Шкода Т п'ятдесят шість по керунку. Так, ну мат зараз тут на... підсвічується. Оце дуже величезна помилка у нього була. На жаль, ми його не забираємо в свою копілку, але нічого, їдемо на Шкоду Т п'ятдесят шість. У нас уже перезарядився, перезарядилася гармата триста тридцять хітпойнтів, вилітає по Шкоді Т п'ятдесят шість. Хоча б ще один постріл ми пробили по Шкоді Т п'ятдесят шість, і це було б дуже чудово. Так, так, даємо на чотириста п'ять хітпойнтів, шість підпалом, п'ятдесят три хітпойнти, догорає е, противник на Шкоді Т п'ятдесят шість, чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять завданої шкоди. От, е, здавалося б, такий простенький бій, от на восьмому рівні, от задумайтеся, ви кожного бою настрілюєте на десятих рівнях отакі показники по завданій шкоді, а це восьмий рівень. Тим більше, новий японський танк, він ще не надоїв нікому треба, бо то більшість танків вже всім понадоїдали. А це новенькі танки, які треба качати. Так, Б З сто сімдесят шість в прицілі, зводимося. Не спішіть наш автореплею. Так і даємо ми пайку на чотириста два хітпойнті, чотириста два хітпойнти, перепрошую, по е, БЗшці в борт. Присилаємо п'ять тисяч сімдесят сім вже завданої шкоди у нас в кишені. І залишається ще, е, крім БЗшки, ще залишається А М Б Т. Можливо, зараз ми її зустрінемо на своєму шляху. І дивлячись, вона там всередині оцього замка, за стінами, не знаю, швидше за все, не вдасться нам прострілити. Наші союзники, як бачимо, вже налетіли як коршуни на нього. Зараз так, вже БЗшку збирають. Ну, до А М Б Т наш автореплею уже не доїде. І наш автореплею за дванадцять боїв має шістдесят сім відсотків перемог, тисяча чотириста два середнього досвіду за бій та три тисячі двісті двадцять вісім завданої шкоди за дванадцять боїв. Отака середня шкода у нашого автора реплею. Тож ви більш-менш розуміли, що і як. шість тисяч максимально завданої шкоди у нашого автора реплею. Тож прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.